Доброго дня, ми з Тернополя. От, робимо зараз відводочок. Маточку знайшли. От, бачите? Матка наявна. От, переселяємо ми оцей вулик. Попередній вулик дав нам трохи нормально звезди. От, минулого разу но в даному вулику так і нічого не помінялося. Він як був і мав куку в голові, так в нього то куку і лишилося. Ми, враховуючи те, що є матка, ми беремо запечатаний розплід, дуже багато перги і меду. На сьогодні, я думаю, на даний час їм вистачить більше, ніж достатньо. От. <clears throat> Бавитись довго з даним вуликом не будемо. Візьмемо максимально чуть-чуть, враховуючи, що в даному вулику є матка. Матка почне сіяти. І, в принципі, як такого щось кардинального і надзвичайного там не буде. Цей вулик ми залишимо більш сильним, цей залишимо на три рамочки. От. Він наповнений розплодом, наповнений бджолою. От, в принципі, там би мало бути добре, а цей вулик ми чуть-чуть зараз попідселюємо. Коль, стрясемо ще туди чи не стрясаємо?
Та вона і так втіче назад.
Що? Та щось лишиться, щось таке.
Почекай, там льоточок треба ще підкрутити.
Зараз, зараз. Він спокійний. Льоточком там проблеми не буде. От. Отак, цей залишаємо тут. От. Зразу, щоб він сильно не мучився, от, не дурів, ми спробуємо зробити от таку маніпуляцію. Акуратно. От. Де є наші маточки?
Перший вулик. Богдан Володимирович крос дає, королев доганяє.
Так, велика, гарна, найкрутіша маточка, яка є.
Покажи гарно, щоб всі побачили.
Вона на дно пішла, вона мед їсть.
Заховалася. Заховалася. О, є, є, пішла, пішла.
От, ми, в принципі, візьмемо, поставимо її між рамки і випустимо через 3 дня. У нас взагалі дивна картина на всіх трьох пасіках. От я хотів розказати, от хто знає, як і чому так сталося.
Пишіть в коментарях, може, поясните. Бо не до кінця розуміємо, чого так відбувається. В загальному у нас є три пасіки. Одна пасіка в одному місці, в другому і в третьому. Вони всі розділені. Між ними три, починаючи десь в середньому 9 кілометрів. От, на першій пасіці ми підселили, зробили відводки, підселили 12, 14 маток загального. Один єдиний не був прийом. Це було по вулику. Ну, в принципі, я ще не знаю, чи там прийом, бо матки я так і не знайшов, маточників витягнутих не було. Це по проблемному вулику. Він, в принципі, в нас залишився проблемним. От, в неділю ми до нього поїдемо, ще раз переглянемо. Матка би вже мала почати сіяти, матки ми там не знайшли, маточників теж витягнути вже не було. Тобто, в принципі, там не було, було тільки, не було одного прийому матки в загальну сім'ю. На цій пасіці ми підселили скільки? 14 теж. Тут йде 100% прийом всіх маток. Повністю 100%. А на одній пасіці, центральній нашій, ми поселили 8 маток. 8 маток загального в нові відводки. В нові відводки. Ти щось, Коль, розказуєш мені таку історію, яка бути не може. Тільки по одній єдиній причині, бо ті дашки я робив, і всі дошки йдуть ось так, а не ось так. На цій пасіки ми підселили, зробили 8 відводків загального. Прийом, можна сказати, нульовий. Не прийняли жодної матки. Причина невідома. Що на першій пасіці, що на другій пасіці, витримка в загальному була 3 сутки. От, у нас є відео, як ми їх випускали. В принципі, вроді би все і приймало, все нормально, все нормально. Але по факту не прийняв жоден вулик. Так. Не прийняв жоден вулик. Тобто, якщо на двох пасіках, на одній пасіці не прийняли одну матку, на другій пасіці не прийняли, прийняли повністю всі 100%, то на центральній нашій пасіці фактично жодного прийому не було. Причина невідома. Якщо маєте якісь варіанти, чому так дві пасіки прийняло все ок, а одна пасіка не прийняла жодної матки, підказуйте, пишіть в коментарях, підказуйте, бо невідомо. На даний момент на цій пасіці матки повитягували собі в загальному свої маточники. Відбиваються, розвиваються непогано, але суть, ну, лишається суттю. Дві пасіки прийом, а одна пасіка фактично нульовий прийом. Чого так відбулося? Якщо у вас будуть загальні...
Ці не йдуть.
Думки по тому приводу пишіть, розказуйте, підказуйте.